Велич того, що відбувається з нами, як осягнути? Наближатимемось роками до розуміння, виливатимем свої болі і свої втрати, виговорюватимем стійкість, страхи і віру, гоїтимемо вилем в душі піснями, не забуватимем ані дня. Бо як забути? Як поділити цей світ на до і після? Світ же вперто не зупиняється, щоб зрозуміти, замість знеболювального тепер пісня. І про що не спитай мене, все болить. Скільки днів ми всесильні, скільки годин, і з чого постає могутність і впертість, звідки в нас усвідомлення, минуле слід зберегти, ворога стерти, пса бродячого нагодувати. Найважливіші речі з нами відбуваються мовчки. Куриш, сховавши долоню вогник. Знаєш, як спати і прокидатися в час невтішний. За вікном у сусіда рясніють черешні вишні і щоденний перелік питань. Ти як? Всевишній? Як ти виносиш всі ці потоки болю? Дякую, що спитала. Я тут з тобою. Він посміхається і заряджає зброю. Ось, дивись, ти стоїш за любов і свою землю. І все просто. Я з того боку, де першим іде люблю.